Слава Україні, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Приємно познайомитися з вами, якщо ви дивитесь мене вперше, і сподіваюся, що, підписавшись на цей канал, ви залишитесь тут надовго. Якщо ви в пошуках кіно чи серіалу для вечірнього перегляду, то ви прийшли саме в те місце. Сьогодні я хочу розповісти вам про добірку кінострічок та серіалів, які, на мій погляд, буде цікаво подивитись у осінній вечір з чашечкою вашого улюбленого напою. Ви можете підтримати це відео вподобайкою чи коментарем, або ж долучайтесь до фінансової підтримки каналу як ось ці люди. Ви не перевершені, адже завдяки вам цей канал розвивається. Якщо ж ви бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Серед акул. Ні, то не про чергові щелепи, це про акул кінобізнесу. Цей міні-серіал, в якому головні ролі виконали Діана Крюгер і зірка культового ретро-серіалу про мангеттенських рекламістів шістдесятих «Божевільні» Кірнан Шипка. Там вона була донькою головного героя Дона Дрейпера, а тепер буквально і фігурально виросла. Є жорстким та ефективним сатирично-драматичним трилером про Голлівуд, себто про голлівудську кухню, про голлівудські залаштунки, котрий, викриваючи карієс та оголяючи нерви кіновиробництва, продовжує тематику таких фільмів, як «Гравець» Роберта Олтмана, «Вавилон» Демієна Шазела, «Манк» Девіда Фінчера, серіалів «Пропозиція» про створення хрещеного батька і навіть горор-шоу «Новий смак вишні» про вкрадений сценарій. Серед акул – це ремейк одноіменної повнометражної стрічки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де на місці Крюгер і Шипки були Кевін Спейсі та Френк Вейлі. Вейлі грав молодика-ентузіаста, новачка, що потрапляє у варево кіноіндустрії, натхненний великими мріями і великою голлівудською магією, але зіштовхується з буденністю офісної рутини. Варить каву, купує круасани, постачає шефу дівок на вечорі феєрверком принижень від жахливого боса, керівника величезної студії, що відбирає сценарії для потенційних екранізацій. Втрачені квіти Еліс Гарт. Цей австралійський міні-серіал із Сігурні Вівер є мелодрамою, драмою, психологічним трилером і частково детективом. Екранізація одноіменного роману австралійської письменниці Голлі Рінгленд надзвичайно образною мовою квітів розповідає про руйнівну залежність чоловіків і жінок від насильства, про хімерний цупкий зв'язок прагнення любові і прагнення страждання. Австралійські серіали, до речі, такі ж самобутні та своєрідні, як і скандинавські, і так само використовують природний ландшафт і ментальну історію континенту чи регіону не як мовчазне тло, а як фундамент, без котрого сюжету просто не існує.
Події серіалу охоплюють приблизно десятиліття. Малою дівчинкою чарівна білявка Еліс Гарт, яка жила в усамітненому будинку разом із батьком та вагітною матір'ю, страждала через домашнє насилля. Татусь, що вирізблював з деревини прекрасні фігурки та інколи вмів бути напрочуд лагідним, разом з тим часто втрачав контроль на рівному місці і перетворювався на монстра. Якось синці на тілі Еліс побачила бібліотекарка, котрої дівчинка нерідко брала книжки, полюбила читати казки. Особливо казку про шелки, вигадану істоту шотландської міфології, котра у воді була тюленем, а на суші скидала тюленячу шкуру і ставала прекрасною жінкою, і котру поневолив земний чоловік, коли вкрав її і сховав її тваринну шкіру. І доповіла своєму чоловіку поліцейському. Коп навідався до будинку Гартів, та налякана мати Еліс приховала її садна і збрехала, що у них все добре. Дівчинка, відчуваючи ненависть до батька, фантазувала про те, як обливає його сплячого керосином і кидає сірника, і тато спалахує, як факел. А потім одного разу пожежа сталася по-справжньому, нібито через нещасний випадок, незумисну необачність Еліс. Еліс починає зростати на фермі, вивчати значення квітів, навчається розуміти їхню нескладну поетичну мову та їхню виняткову красу. І краса та гармонійне співіснування з природою начебто лікують травмоване дитя. Але бабуся Джун має занадто багато як старих, так і нових секретів, котрі ховає у коробках і боїться витягти на світло. Острів Сент-Ікс. Цей детективний міні-серіал про загадкову смерть на райському курорті виглядає як серйозна драматична версія сатиричного «Білого лотоса». Він так само торкається делікатної соціальної теми зближення і водночас прірви між багатою білою елітою, так званими віп-відпочиваючими, та бідною тубільною автохтонною прислугою, що вистрибує зі штанів або надати товстим гаманцям ідеальний екзотичний відпочинок. Завжди посміхається і кланяється, віртуозно жонглюючи тацями з мохіто і банановими дайкірі, та в душі відчуває цілком зрозуміле презирство, осоругу чи щонайменше абсолютне відчуження від людей з геть іншого паралельного світу. І переживає, ховаючи за маскою нескінченної люб'язності великі, ще більше на тлі мізерних дріб'язкових проблем розпещених курортників, особисті трагедії. Події паралельно впереміж розгортаються аж у чотирьох часових сегментах. В одному з готелів на Карибах відпочиває родина Томасів, ситі американці з ідилічного нью-йоркського передмістя, чоловік, дружина, старша повнолітня донька і мала її сестра років десяти. Старша на ім'я Елісон – татова гордість, мамина радість, улюблениця і сімейний скарб для вихваляння перед друзями і випадковими знайомими. Симпатична і розумна білявка, що вчиться в престижному Принстоні та злегка критикує хизування класовою перевагою людей з її привілейованого оточення.
Втім, попри співчувальні ремарки на адресу бідного місцевого населення від дорогезного туру на Карибські острови, Елісон не відмовляється, ба більше, наповну насолоджується люкс-відпусткою. Купальники міняє частіше за коктейлі, знайомиться та заграє із сусідом по готелю, так само статусним кучерявим красенем студентом Єля, і водночас фліртує з харизматичним офіціантом-аборигеном і розпалюється потайним бажанням зірвати печатку ідеальної доньки і з головою пірнути в екзотику та свободу. Падіння дому Ашерів. Цей міні-серіал Netflix, мабуть, найцікавіше з усіх можливих загравань і осучаснень готичної детективної містичної спадщини великого і жахливого Едгара По і блискуча візуалізація критичного аналізу його похмурої екзистенційної творчості. І це чергове підтвердження того, що режисер-сценарист Майк Фленаган робить найрозумніші, найвитонченіші, найглибші, найщиріші горор-шоу на американському телебаченні, котрі завжди розповідають про таємний зв'язок людей, а якщо бути точнішими, сімей, з будівлями, себто будинками, церквами чи лікарнями, і загалом поняттям місця та домівки. Як і раніше, події з літературного першоджерела сценарист переніс у наші дні. В оригінальному оповіданні безіменний оповідач приїздив у гості до старого друга Родеріка Ашера, котрий мешкав у моторошному маєтку з величезною тріщиною разом із хворою сестрою-близнючкою, і вислуховував параноїдальну розповідь нібито з'їхавшого з глузду товариша про родинні гріхи і фамільне прокляття, що вбило абсолютно всіх його дітей. У серіалі Фленагана Родерік Ашер є супербагатим власником забрудненої в корупцію і аморальність фармацевтичної імперії, котрий розповідає свою історію не просто колишньому другу, а поліцейському слідчому. Трон. Спадок. Історія про геймера та програміста Кевіна Флінна, що потрапив у кіберпростір на початку вісімдесятих, пред'явила воістину новаторські візуальні ефекти. Стрічка великого шанувальника відеоігор, режисера Стівена Лісбергера, мала величезний вплив на подальший розвиток комп'ютерної анімації. Очевидно, що для тогочасного пересічного глядача Трон виглядав важким для сприйняття, але згодом справедливо набув культового статусу. Сиквела довелось чекати майже три десятиліття, зате він міг похизуватися технологічними здобутками кінця нульових, які можна було побачити в три де, а також видатним саундтреком від палких прихильників в оригінальному фільмі Daft Punk.
Як і його попередник, Трон Спадок був високо оцінений за візуальну складову, але розкритикований за невиразний сюжет. Раніше повідомлялося, що студія Disney активно займається розробкою продовження з підзаголовком «Арес». Головну роль отримав Джаред Лето, а знімання мало розпочатися ще влітку, а через страйки в Голлівуді були відкладені. Геймер. У дві тисячі тридцять четвертому році крутий програміст Кен Кастл створює унікальну нанотехнологію, завдяки якій народжується мегапопулярна стрілялка вбивці. В ній гравцям дається можливість зіграти живими людьми, ув'язненими або засудженими до страти. Одним з таких стає Джон Кейбл Тілман, який вже зумів пройти двадцять сім битв та стрімко наближається до тридцятої. Перемога у ній дозволить Кейблу звільнитися і повернутися до своєї сім'ї. Творцями цього фантастичного бойовика виступили Марк Невелдайн та Брайан Тейлор, автори божевільної дилогії «Адреналін» зі Стейтемом. Тож нічого дивного, що геймер увібрав у себе і частинку божевілля, і адреналіновий екшен під гітарні рифи Мерліна Менсона. Дует режисерів наголошує не стільки на жорстокому насиллі, присутньому у відеоіграх, скільки ставить діагноз залежному від несамовитих видовищ суспільству. Першому гравцю приготуватися. У дві тисячі сорок п'ятому році втомлене від похмурої дійсності людство знайде утопічну втіху в Оазі, воістину видатній ем ем о ер пе ге з багатогранним віртуальним світом, де кожен може стати ким заманеться. Її творець Джеймс Голідей перед смертю залишив повідомлення про надійно заховане в грі великоднє яйце. Той, хто дістанеться до нього першим, стане новим власником Оази. Серед багатьох претендентів на приз виявляється і молодий хлопець Вейд Вотсон. Хто, як не Стівен Спілберг, мав перенести на екран одноіменний роман Ернеста Клайна? Хто ще міг передати цей добре знайомий досвідченим гікам ностальгічний дух вісімдесятих? Першому гравцю приготуватися стовідсотково гіківське, надзвичайно видовищне і буквально нашпиговане поп-культурними відсиланнями кіно. Останні вражають різноманітністю. Свою хвилину слави отримала купа культових персонажів від Робокопа і Фредді Крюгера до Мортал Комбатівського Горо чи Дюка Нюкема. Ральф Руйнівник. Я просто не мав права не згадати про Ральфа Руйнівника, якщо йдеться про вечірній перегляд. Головний герой насправді не герой, а лиходій в аркадній забавці майстер Фелікс Молодший. Вже тридцять років він займається всілякими руйнуваннями, що є його прямим обов'язком. Але Ральфу набридла лиходійська рутина, тож він планує змінити своє сумне становище, що призводить до непередбачуваних наслідків. Мультфільм від студії Disney можна полюбити вже за сцену з групою підтримки лиходіїв, котрі ж скаржаться на свою невтішну долю. По-перше, це дуже смішно, по-друге, там зібрались такі персонажі, як Боузер, Доктор Роботнік, Байтсон та інші.
Сама ж гра Майстер Фелікс Молодший нагадує Donkey Kong. Та й в цілому Ральф Руйнівник становить захопливу барвисту пригоду, яка сподобається не тільки прихильникам ігрової індустрії, а й пересічному глядачу. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе, що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.